Друг мого чоловіка Джеремі розповів нам про цей продукт і які великі надії на нього покладають, і що він називається SOUL. Він сказав, що якщо продукт хоча б наполовину є таким, яким його описують, все, що вам потрібно зробити, це отримувати з нього користь. Це була дуже хороша порада.
Після того, як я приймав продукт місяць, я лягаю спати і прокидаюсь одразу ж, як задзвонить мій будильник. Я не кручусь всю ніч, мене не хапають корчі в ногах. Сон став більш глибоким. Я прокидаюсь і почуваюсь відновлено.
It's like whatever
Таке враження, ніби насіння починає працювати злагоджено як симфонія і робить саме те, що необхідно вашому організму. Тому досвід кожного відрізняється в залежності від потреби тіла.
Is different based on what their body needs.
My joints and stuff don't hurt because I'm getting the oils that I need in my knees and in my shoulder, and all the places that would be hurting don't hurt.
You know, I'm 69.
Знаєте, мені 69, а я відчуваю себе на 39. Тому я хочу, щоб багато людей відчули себе так, як я на 39.
Health. Wellness.
Здоров'я, благополуччя та тривала молодість. Чим це є насправді? Чи це стан розуму, чи це коли, дивлячись у дзеркало, ви бачите найкращу версію самого себе? Чи це свобода? Свобода від обмежень, обмежень у вигляді болю та поганого самопочуття? Чи це прекрасне самопочуття незалежно від вашого віку? Ми всі знаємо, що хороше самопочуття в більшості випадків залежить від того, чим ви наповнюєте своє тіло та розум. Але отримувати найкраще природнє та ефективне поживне паливо не завжди легко. Світ продовжує розвиватись із карколомною швидкістю. Користь виникає за рахунок природних поживних речовин. Розумні джерела їжі є винятком тоді, коли погіршення фізичного та психічного стану людей є прийнятним способом життя. Нашою ціллю є допомогти вам реалізувати власний оптимальний спосіб життя та кинути виклик загальноприйнятим нормам. Ми шукали те, що люди могли б пропустити, вивчаючи природу. Та після десятиліть досліджень наше розслідування привело нас до джерела всіх поживних речовин. Воно було шанованим більше 3000 років. Древні люди йшли на крайні міри, щоб культивувати його потенціал. Фараони не лише знали про його силу, але й наполягали на тому, щоб брати їх із собою у загробне життя. Його використовували у стародавній Греції та Римі, Персії, Індії та Китаї. Роботи Гіппократа, Діоскоріда та Авіценни показують, як люди були за нього вдячними. Іспанці навіть організовували експедиції для його пошуку. Воно було втрачено на століття, а тепер сучасна наука просто одержима ним. Матінка природа зберігала таємницю молодості, життя та здоров'я в одній капсулі – насінні. У цій крихітній перлині присутні усі життєво важливі елементи у більш концентрованому вигляді.
Незамінні амінокислоти, антиоксиданти, вітаміни та мінерали. Насіння дійсно містить всі життєво необхідні компоненти харчування, які ми б хотіли знайти в травах та наших листових продуктах. Проте, на жаль, дуже часто ми втрачаємо вітаміни, мінерали, амінокислоти та жирні кислоти в процесі росту даної насінини до квітки, рослини чи листочка. Хоча воно і є неймовірно крихітним у своєму розмірі, що відповідає зернятку, але в ньому міститься концентрація багатьох речовин, які так чи інакше є необхідними складовими компонентами нашого раціону. Хоча насіння і виконує однакову функцію в природі, воно створене не однаково. Ми постачаємо лише найбільш корисне, насичене поживними речовинами насіння на планеті, яке є основою нашого продукту Soul. Насіння чорного тмину, чорної малини та винограду шардоне поодинці володіє потужною дією. Але при його комбінації виникає синергетична дія. Таким чином, ми створюємо джерело життєвої енергії, не схожої на жоден продукт, доступний сьогодні. Вміло поєднане різноманіття є дуже важливим у продукті для здоров'я людини. Те, що ми знаходимо в Soul, являє собою всеосяжний баланс складових сполук, які підтримують діапазон функціональних переваг для здоров'я. Однією із речей, яка є дійсно вражаючою та цікавою, це те, що складові частини в Soul можуть забезпечувати антиоксидантний захист проти всіх п'яти основних вільних радикалів, які приймають активну участь у біохімічних реакціях організму. Він дав мені саме те, що було потрібно, разом із іншими складовими продуктами моєї дієти для отримання хороших результатів. І це було дуже важливо для мене, оскільки мені не хотілося спробувати щось, що було фальшивим і з купою непотребу. Я хотів чогось справжнього.
I'm very picky about what I give my children, but in the morning as I'm laying out their vitamins, they have their Soul packet. My 9-year-old can take it. There's nothing artificial in it. There's no preservatives in it. I feel like it's a natural product that benefits my children. You know, there's so many germs they're exposed to at school. Whatever I can do to help them strengthen their immune system, you know, give them that little extra edge, I think is wonderful. And it's a great taste. There's not a lot of things are medicine-y and your kids won't drink it, but my kids actually like it. They ask for it, which that's nice for a mom.
One of the reasons why Soul is meaningful to me is because it allows me to have a better quality of life.
My joint pain is gone, my memory's improving. I mean, this works, this does something.
No other medication changes, only the Soul.
So it's worked for my knee, it's worked for my lungs, it's worked for my blood pressure. And I'm just so thankful at 61 that someone told me about this so that the rest of my days can be a little more comfortable. And I am so happy to have this opportunity to tell others about it because it can change their lives. How good is that?
Дізнайтесь, що Soul може зробити для вас. Відвідайте raininternational.com.